В Коломийському музеї Гуцульщини і Покуття представили виставку робіт львівського подружжя Фединів. Художники вирішили показати коломиянам близько 40 своїх робіт із циклу «Фольк». На картинах зображено буденне життя, звичаї та свята гуцулів.
Гуцули у танці, в пісні та коляді, взимку і влітку, в праці та відпочинку. Насичені, яскраві кольори, сміливість та динаміка, притаманна нестримному гірському танцю. Пані Лілія каже, що таку виставку бачить вперше і сама згадує, як вчилась танцювати з батьком.
Є дійсно танці. Наприклад, мене батько вчив танцювати. Оригінально такі, я такі бачу перше таке.
На думку відвідувачів виставки, автор картин є позитивною людиною, бо мало не на кожній роботі персонажі зображені у ритмі танцю. Тому радить відвідувати експозицію, адже зараз варто частіше посміхатися.
Гарне враження, таке цікаве, в основному танцюючі персонажі, видно, автор дуже веселий.
Художник Роман Федина привіз до Коломиї 36 картин. Каже, що він вже й сам не пам'ятає, чому з дружиною захопився народною тематикою. Згадує, як виготовляли кераміку і кольори поступово змішувалися, утворюючи неймовірний колорит. Ідея згодом вилилась на полотно. Малярі розпочали з простих рослинних мотивів, а згодом перейшли до запальних українських танців.
Плавили шкло, смальту, там воно на друге затікало, получався такий гарний колорит. Ну і одного разу захотілося подивитися, як би той колорит виглядав на живописі, на полотні.
Подружжя Романа та Надії Фединів – це тандем, який працює в чотири руки. Пан Роман пояснює, хтось починає, а хтось домальовує. Роботи випускників Львівського державного інституту прикладного та декоративного мистецтва вражають надзвичайною колористикою карпатського краю, енергетикою та динамікою нестримного гуцульського аркана, суворою гірською зимою, веселою колядою, піснями та обрядами, що притаманні мешканцям цього неповторного краю.
Щось захотілося зробити більш таке трошки динамічніше, живіше. Ну і так подумали, що з того всього найкраще будуть гуцульські танці, бо вони і динамічні, і колоритні, і якраз дуже можна виразити це все, що ти хочеш виразити, свої внутрішні емоції.
На жаль, до Коломиї приїхав лише пан Роман. У дружини, каже, справи. У писанковому місті виставка робіт митців зі Львова експонується вперше. Втім, уже на відкритті роботами захопилося багато відвідувачів.
Там, де гуцули танцюють. А чому? Не знаю, дуже якийсь драйвовий танець аркан. Дуже гарні, дуже багато яскравих кольорів, мені дуже сподобалося.
Усі роботи об'єднані спільною темою фольк. А сама виставка має назву «Люблю з Любкою танцювати, що файно трясесі». А мета творчості подружжя Фединів – збереження та авторське переосмислення народної культури, українських традицій, що зберігає власну національну основу, яка звучить мовою нашого покоління. Виставка у музеї Гуцульщини триватиме до 20 травня. Галина Леміш, Віталія Васильчук, Сергій Гурмак для подій телеканалу НТК.